Новий день, нові виклики для нашого народу. Однак ми продовжуємо боротьбу та віримо у сталий та справедливий мир для України. Кременчуцькі новини в етері. Про найголовніше, що сталося у нашому місті, дивіться далі. Поки ворог намагається сховатися під покровом темряви, наші штурмовики бачать його ще до того, як пролунає перший постріл. Тепер у розпорядженні бійців потужні нічні дрони, здатні повертати контроль над небом у найскладніших умовах. Увага на екран.
На передову передали високотехнологічні безпілотні літальні апарати DJI Matrice для підрозділів 3-ї штурмової бригади. Йдеться про модернізовані дрони з покращеною оптикою, тепловізійними камерами та стійким каналом передачі даних, здатні працювати навіть у складних погодних умовах та вночі, що критично важливо для ведення сучасної війни.
Майже щодня підрозділи отримують технічну допомогу, засоби зв'язку, транспортні засоби, для того, щоб бути сильнішими, бути переможцями. Це вже Матріс 4Т, техніка більш сучасна, краща оптика, більш стійкий канал зв'язку – це те, що хлопцям зараз потрібно. Робимо все для того, щоб перемога була ближчою, для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших кременчужан, які захищають нашу батьківщину.
Ці дрони входять до класу професійних мультикоптерів і можуть виконувати не лише розвідувальні, а й координаційні та коригувальні задачі. Завдяки інфрачервоній камері і функції трансляції відео в реальному часі оператори можуть точно визначати координати ворожих цілей і оперативно передавати інформацію для ударів артилерії чи дронів камікадзе.
Дякуємо і меру, і громаді міста Кременчука. Це моє любиме місто, я звідси. Ми його захищаємо з усіх сил і робимо все для перемоги. Дякуємо всім.
Дякую Кременчуцькій громаді за надану допомогу. Вона нам покращить наш, можна сказати, наблюдення за агресором України та покращить боєздатність наших побратимів.
Передача дронів стала результатом злагодженої роботи волонтерської команди на чолі з Леонідом Харченком, громадської організації АТО «Майдан Кременчук» та міста. Зокрема, наголошує на важливості допомоги ЗСУ депутат міської ради Олександр Плескун.
Дякуємо нашим військовим за оборону нашої країни. Ми сподіваємося, що це буде в нагоді, і дай Бог, щоб всі наші військові повернулися живими і неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава!
Кожен новий дрон у руках наших воїнів – це збережені життя, вчасно виявлені загрози і ще один крок до перемоги. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Слова замість зброї, але на боці ворога. СБУ затримала у Полтаві переселенку, яка поширювала російські пропагандистські меседжі під виглядом психологічних консультацій. Детальніше вже за мить.
На Полтавщині Служба безпеки України викрила психологиню, яка під час онлайн-консультацій із клієнтами виправдовувала збройну агресію Росії проти України. Крім того, жінка поширювала пропагандистські наративи держави-агресора, озвучувала ворожу риторику та намагалася нав'язати думку про нібито спільні історичні корені з окупантами.
За даними слідства, зловмисницею виявилася 60-річна переселенка з Донеччини, яка тривалий час проживала на території РФ. Оселившись у Полтаві, вона через соціальні мережі Інстаграм і Фейсбук підшукувала клієнтів для надання психологічних консультацій. Під час онлайн-розмов жінка поширювала антиукраїнські наративи, виправдовувала дії країни-агресора та ретранслювала тези російської пропаганди, зокрема про так звану єдність слов'янських народів.
За вчинені дії фігурантці загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, відповідно до санкцій статті, за якою їй повідомлено про підозру.
На підставі зібраних доказів і висновків судово-лінгвістичної експертизи слідчі СБУ повідомили фігурантці про підозру за частинами 1 і 3 статті 436 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Оперативні заходи здійснювали співробітники Служби безпеки України в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Відбулося чергове пленарне засідання Кременчуцької міської ради, на якому депутати розглянули ключові питання, що стосуються функціонування громади, її соціально-економічного розвитку та обороноздатності. Більше розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 1 серпня, відбулося четверте пленарне засідання позачергової сесії Кременчуцької міської ради. Під час засідання депутати розглянули понад 30 питань, що стосуються життя громади, ухвалили низку важливих рішень та внесли зміни до чинних програм. Одним із ключових рішень стала одностайна підтримка нової редакції статуту Кременчуцької міської територіальної громади. Над документом кілька місяців працювала спеціальна робоча група, до складу якої увійшли депутати, представники юридичного департаменту та профільні фахівці.
Ми відпрацювали гарний документ. Хотів подякувати членам робочої групи, які активно включились. Практично щоденно на протязі місяця в ході роботи підготовки цього проєкту збиралася робоча група, відпрацьовувалися документи. Сподіваюся, що, як сказав колись Геннадій Михайлович, ми зробимо ще один крок в нашій каденції, приймемо статут, який буде сьогодні багато новел і багато форм участі громади зараз з відповідними органами місцевого самоврядування в роботі. І є деякі новели, які стосуються механізму відповідальності органів місцевого самоврядування перед жителями.
Всі ці новели, які диктує нам законотворець, відображені в статуті. Також ми врахували всі побажання, всі пропозиції від посадових осіб під час роботи робочої групи. В ході роботи робочої групи ми також опрацювали зауваження від громадськості, які надійшли.
Ми розглянули цей проект статуту на відповідній регламентній комісії. Регламентна комісія одноголосно схвалила проект рішення.
Ухвалення нового статуту можна вважати історичним рішенням, адже саме цей документ визначає засади функціонування органів місцевого самоврядування, їхні повноваження, а також права і обов'язки мешканців громади.
Це важливий документ, це основополагаючий документ розвитку територіальної громади. Ми його змінюємо з вами вже не вперше за нашу каденцію, доповнюємо його, робимо його сучасним, динамічним, таким, як має бути все законодавство. Тому дякую дуже Юрію Васильовичу за роботу над цим документом. Це фактично його дітище, його група, його команда зробила цей документ прийнятним, цікавим і, головне, результативним і робочим. Валерію Вікторовичу за роботу його комісії, теж і всієї робочої групи, теж окрема подяка.
Також під час засідання сесії стало відомо, що Кременчук здійснить міжбюджетний трансферт на користь Бучанської громади. Місто поверне кошти за навчання двох дітей, які зареєстровані у Кременчуці, але навчаються у школах Бучі.
До нас звернулося місто Буча. Ви знаєте, що воно дуже постраждало від окупації, місто відбудовується. Я особисто знайомий з мером міста, ми дуже гарні відносини маємо, підтримуємо один в одного в усьому. І вони просять нас допомогти в частині того, що в них двоє дітей наших ходить в їхні загальноосвітні навчальні заклади. Сума 14 тисяч гривень, вони просять перерахувати міжбюджетний трансфер за те, щоб діти Кременчука вчилися в школах, а місто виконувало свій функціонал. Ремонтувало школи, забезпечувало харчування, тепло і все інше. Це правильна модель, і вона повинна бути між усіма громадами. Тому я пропоную нам піти на зустріч, розпочати таку роботу, співпрацю з містами.
У ході сесії була оголошена коротка перерва, під час якої відбулося засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Після обговорення і погодження окремих бюджетних рішень депутати продовжили розгляд порядку денного. Зокрема, затвердили питання, що регламентують відносини у сферах міського майна та землекористування, роботи комунальних підприємств. Одностайну підтримку отримало і рішення про виділення понад 1,5 мільйона гривень на забезпечення потреб Збройних сил України. Також під час засідання міський голова Кременчука Віталій Малецький повідомив важливу інформацію для мешканців міста. 22 і 23 серпня у Кременчуці буде тимчасово відсутнє водопостачання.
Це потрібно для того, щоб ми замінили три задвижки на магістральних водогонах, які ведуть від станції водоочисної, розташованої в одному з приміських населених пунктів, до міста Кременчука. Зараз водоканал ще раз проведе ревізію всіх своїх колонок по дворам. 28 машин з бочками або з ємностями будуть розташовані по місту для того, щоб люди мали можливість набрати, ну, питну воду, скажімо так, в закладах освіти, в закладах медичних, а також в людних місцях. Тобто вся ця тематика відпрацьована.
Деталі про організації підвезення води будуть згодом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На Полтавщині запроваджено сучасну диференційовану систему оповіщення, яка дозволяє точніше інформувати населення про загрози з неба. Як саме вона працює, розкажуть наші журналісти.
Відсьогодні на Полтавщині впроваджено нову систему оповіщення про повітряні тривоги. Жителі області отримуватимуть сигнали повітряної тривоги не по всій території Полтавщини, а лише в тих районах, які справді перебувають під загрозою. Про це повідомляє Полтавська ОВА у своїх соцмережах. Якщо у повітряному просторі зафіксовано ворожий безпілотник, сирени спрацьовуватимуть лише в тих громадах, куди він прямує або де є можливість роботи систем протиповітряної оборони. Також сигнал тривоги може бути активований у сусідніх районах, розташованих по траєкторії руху повітряної цілі. При цьому під час масованих атак з використанням великої кількості ударних дронів або ракети сигнал тривоги лунатиме, як і раніше, по всій області. Це дозволить своєчасно попередити населення про загрозу та уникнути жертв. Таке рішення прийнято для того, щоб зменшити кількість тривог, які викликають стрес у населення, порушують навчальний процес, роботу установ і підприємств. Водночас точкове оповіщення дозволить краще реагувати на реальні загрози. Полтавщина стала однією з шести областей, в яких застосовується такий вид оповіщення про повітряні тривоги. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Комунальна установа «Центр надання соціальних послуг «Турбота» діє не лише у межах Кременчука. Отримати безоплатні і такі важливі послуги мають можливість жителі і усіх навколишніх районів. Про що йде мова, розкажемо далі. Сьогодні мобільна соціальна служба Центру надання соціальних послуг «Турбота» вперше здійснила виїзд до одного з найвіддаленіших районів нашої громади – села Потоки.
Завдяки нашій владі, за програми розвитку ООН в Україні, за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту розширення можливостей громад в Україні запроваджено мобільну соціальну службу у нас в громаді. До мультидисциплінарної команди мобільної соціальної служби входять наразі водій, який поєднує функції робітника з комплексного обслуговування та ремонту будинків, швачка, перукар. Також за потреби буде залучений юрист-консульт і медична сестра.
Найважливішим у реалізації цієї ініціативи є те, що мешканці сіл мають змогу скористатися тими послугами, у яких дійсно є потреба.
До нас приїхала соціальна мобільна служба, яка робить нас, людей поважного віку, дуже красивими, гарними. Ми дуже вдячні їм за це, що вони нас не забувають. Спасибо велике.
Приехала ко мне служба социальная. Спасибо, что они мне покосили. Я женщина одинока, некому мне оце косити, а вони покосять, и теперь у меня будет порядок.
Завдяки цій унікальній можливості люди похилого віку та особи з інвалідністю, які проживають у віддалених районах Кременчуцької громади, мають змогу отримати якісні, безоплатні та важливі соціальні послуги. Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Літо, вода і відпочинок – приємне поєднання, яке може стати небезпечним без дотримання правил. Як у Кременчуці дбають про безпеку на водоймах, дивіться далі.
Спека змушує містян шукати порятунку біля води. Щодня на пляжах Кременчука сотні відпочивальників, але разом з тим зростає і ризик надзвичайних ситуацій. У місті працюють декілька офіційних зон відпочинку, де щоденно чергують рятувальні бригади. Вони мають все необхідне обладнання для порятунку та надання першої допомоги.
Перед початком купального сезону, згідно наказу 301 ДСНС України, там, ми були вкомплектовані всім необхідним знаряддям. Тобто плавзасоби, там, медичні аптечки, все, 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 все. Ті, які працювали на рятувальних постах. У нас зараз працюють два катери, два рятувальні катери, човни. Ми вже більше всього переходимо із рятувальних шлюпок на сапи. Це такі дошки, які вже люди, які там вже працюють на цих дошках, вже відпрацювали ці вправи і набагато зручніше їх використовувати, чим гребна шлюпка.
За даними ДСНС, лише цього літа на водоймах Полтавщини вже загинуло щонайменше 22 особи. Причини – купання в нетверезому стані, стрибки у воду в незнайомих місцях та залишені без нагляду діти. Під час відпочинку на воді варто пам'ятати, що ваша безпека насамперед залежить від вас, тому варто дотримуватись простих правил.
Люди, щоб не довго знаходилися на відкритому сонці, тому що перегріву, що це дуже впливає на здоров'я і може надати шкоди на воді. Ще хотілося порадити, щоб люди, які відпочивали у нас, не зловживали спиртними напоями. Дорослим не залишати дітей без нагляду. Бо скільки ми об'їжджаємо пляжі, дивимося, все-таки такі порушення є. Також прислухатися до поради матросів-рятувальників. Ми їх інструктуємо, як поводити себе і як вести себе в разі небезпеки на воді. Вони в свій час попереджають про це тих, які приходять на відпочинок.
Літо в Кременчуці у самому розпалі, але за красивими світлинами з пляжів стоїть важлива щоденна робота рятувальників, медиків і волонтерів. Пам'ятайте, вода не прощає легковажності. Поліна Калініченко, Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжують реалізацію важливої ініціативи щодо вшанування пам'яті загиблих воїнів. На чию честь сьогодні у місті відкрили пам'ятну стелу. Дивіться у нашому наступному матеріалі. Сьогодні за сприяння міської влади у Кременчуці завершилися роботи зі встановлення та відбулося відкриття пам'ятної стели на честь загиблого героя України старшого лейтенанта Максима Кагала. З початку повномасштабного вторгнення військовий з Кременчука захищав Маріуполь, командував взводом вогневої підтримки полку «Азов». Максим Кагал – герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. На жаль, 25 березня 2022 року воїн загинув у бою, відстоюючи свободу України.
Пам'ятний знак розташований саме по вулиці старшого лейтенанта Кагала вздовж алеї з деревами. Тож, проходячи повз, кременчужани матимуть змогу згадати героя та вшанувати його пам'ять.
Хто такий Максим Кагал, чула, звісно. Я вважаю, як людина старшого покоління. От я вважаю, що це дуже важливо. Дуже важливо. І ця молодь, яка зараз виростає на цьому всьому, вони наскільки будуть патріоти, мені взагалі здається. Вони потім, тому що маленькі дітки, і вони теж розуміють, що то, тому що вони переживають все це вместе з нами. Це дуже, дуже важливо.
Кременчук пам'ятає кожного захисника, який поліг у бою, захищаючи батьківщину та своїх рідних. Вічна слава героям! Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. У час, коли фізична витривалість дорівнює моральній стійкості, українці незалежно від віку продовжують зміцнювати тіло й дух. Як саме це відбувається у Кременчуці, розкажуть далі наші журналісти.
Не обов'язково бігти марафон, аби зробити крок до перемоги над втомою, зневірою, страхом. У парку Придніпровський кременчужани стали частиною спортивного заходу, що мав на меті підтримку і тіла, і духу. Його провели в межах програми президента України «Активні парки» та всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською.
Мета цього заходу – це є популяризація фізкультурно-оздоровчої діяльності серед населення. І в нас сьогодні працюють 10 безкоштовних локацій, такі як флорбол, панафутбол, пікабол, диск-гольф, фітнес-майданчик, корнхол і так далі. Тобто кожна дитинка може прийти, долучитися, пограти, познайомитися з новими видами спорту.
Спортивна локація у парку на кілька годин перетворилася на простір енергії, щирих усмішок і командного духу. Інструктори задавали темп, а взаємна підтримка учасників надихала тримати ритм.
Ну, мені з цього всього, що тут є, ну, поки що подобається регбі, тому що регбі – це на спритність, на ловкість. Тому що, ну, я люблю спритність і ловкість, а так я поки що це перш попробував, далі буде видно.
Такі заходи дуже заохочують людей займатися спортом і викликають в них бажання до чогось нового, а не просто сидіти в телефоні, деградувати. Ті, хто заохочують грати, кажуть: "Заходь, давай я тобі покажу", вони допомагають розвиватися в цьому, підказують, як правильно, як треба, помилки, які в тебе є. І тому з людьми такими приємно навіть розмовляти і грати.
Для багатьох цей спортивний захід став нагодою нагадати собі, наскільки важливо знаходити сили навіть у найскладніші часи, а рух – найкращі ліки від втоми й тривоги.
Спорт дуже важливий як сьогодні, так і завжди. І ми дуже раді, що можемо бути в цьому корисним нашим дітям, що ми можемо займатися спортом, показувати їм нові локації, показувати нові види спорту. Багато дітей вже Знають правила. Вони приходять, кажуть: "О, ми вже в це грали". І, звичайно, це приємно, коли діти надають перевагу спорту, аніж тому, щоб сидіти вдома і залипати у телефоні.
Коли тіло в русі, думки ясні, а настрій бойовий. Саме такі моменти дають змогу кожному зробити свій крок до спільної перемоги, впевненими, сильними й об'єднаними. Адже у простих вправах народжується велика сила, бо справжня міць нації у єдності, русі й незламному дусі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо Збройним силам України за сьогодні та продовжуємо підтримувати наших захисників заради мирного завтра. Слава Україні! Слава героям!